Проєкт відновлення головної вулиці Вінускі. Оновлення проєкту на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Будівництво на вулиці Main буде призупинено на початку грудня цього року. У цей час вулиця Main знову відкриється для руху транспорту на двох смугах. Паркування дозволено з обох боків вулиці Main. Будь ласка, дотримуйтесь усіх знаків паркування та дорожньої розмітки. Цієї зими комунальні компанії можуть продовжувати роботи з перенесення телекомунікаційних ліній під землю. Ці роботи майже не вплинуть на рух транспорту. Будівництво відновиться навесні дві тисячі двадцять шостого року. Робітники завершать мощення та встановлення дорожньої розмітки на вулиці Main між вулицею Stevens та школами Вінускі. Вони також завершать світлофори, вуличні ліхтарі, тротуари, під'їзні шляхи та ландшафтні роботи. Очікується, що проєкт буде завершено до літа дві тисячі двадцять шостого року. Місто Вінускі опублікує оновлену інформацію про проєкт перед початком робіт у дві тисячі двадцять шостому році. Відвідайте цей веб-сайт, щоб отримувати оновлення про проєкт. Якщо у вас є запитання чи проблеми щодо проєкту, зателефонуйте за номером вісімсот два п'ятсот дев'яносто п'ять сорок три дев'яносто дев'ять або надішліть електронного листа на адресу info собачка winooski main street крапка com. У дві тисячі двадцять п'ятому році робітники завершили модернізацію систем водопостачання, каналізації та зливової каналізації. Вони також проклали підземні труби для електричних та телекомунікаційних комунікацій. Дорожні роботи тривали вздовж вулиці Main між вулицями Мейпл та Тайген. На вулиці Main між вулицями Main та Stevens було встановлено фінішні покриття та дорожню розмітку, нові бордюри, тротуари, вуличні ліхтарі та дерева. На вулиці Main між вулицями Stevens та Тайген було встановлено два шари покриття та нові бордюри.